Короч, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду!
Вітаю, я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо грати в аренку. Це вже п'ята частина мого виконання квестів другого сезону в арені. І закінчили ми на тому, що завершили ще одну ветку. Тепер сьогодні нам треба пройти ось ці три квеста. Що ж, почнемо. Називається перший квест «Неверные разведданные».
I need someone reliable for this mission.
Хочуть від нас такого. Тщательно осмотрите южное пшеничное поле на карте ферма. Каждый осмотренный ящик дает плюс 10 к шкале прогресса. Каждый устраненный враг дает плюс 20. Каждая прожитая минута дает плюс 10. Задача команды. Походу прийдеться врубити автоподбор. Ладно, приймаємо місію. Що ж, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Так, вибираємо блокаду. Вибираємо ферму. Я взяв СВТ цього разу. Попробую щось з нею зробити. Включаємо автоподбор, попробуємо. Я не знаю, як його виконувати, але зараз побачимо. Let's go. Такс. Закинули зі мною парочку бравих хлопаків. І я сподіваюся, що я зможу виконати квест. Давай дом глянем. Так, нема нічого. Сумно, но це тільки перша катка. Я думаю, ми за сьогодні знайдемо краснух багато. А, тут хтось був. Отак от мене ледь не закрисили. Убив його. Так, щас спускаємося. Ідемо глянемо, що в нього було. Давай залутаємо челіка, в нього була М110. Йдемо на пшеничне поле. Йдемо з цим челіком. Поможемо йому, а він поможе нам. Ми побачили рух у вікні, але після того, як я побачив червоний беретик Аякса, я зрозумів, що це світа. Ми з тімейтами прийшли на мотель, вони там щось пішли світу дозачищувати, а я пішов по своїх справах. Так, це ще не пшеничне поле рахується. Опа. Лутаємо, надо 10 ящиків, получається, лутнути. Да. О, ячейка рахується за одне очко. Потім підемо на мотель. Так. По луту не густо, але квест виконується. Ще парочка ящиків.
Все, получається, виконав. Давай трошки ще полутаємося і підемо на мотель. До наших челів. Ладно, все, відходимо на мотель. Тільки но вийшов з локації, а з кущів на мене виліз снайпер з дуже поганими патронами, але все ж він мене нокнув.
Бляха. Фух.
Куда?
Подимемося, подимемося зараз, подимемося.
Добре, що вчасно підійшли тімейти, і саморезом я зміг піднятися.
Вот, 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 вот.
Я навіть зміг йому помститися. Прикрив тімейта, а тімейт вже з ним розібрався. Одітий він був недорого, я його не лутав. Залишив тімейтам, все ж вони мене врятували. Добре, що була ін'єкція, бо вже би помер. Ладно, відходимо на мотелі, відкриємо главку. Я вже тут думав, яка мені краснуха випаде, зачищав ботиків, але, мабуть, вони мене спалили і сталося це.
Третий у тебя там, да, где-то?
Я надіюся, більше командних місій не буде, бо, ну, я не люблю грати з рандомами.
You work fast. I need someone talented for this mission. You look perfect.
Так, приймаємо наступне. Називається воно як? Новая тропа. Правильно, да? Новая тропа. Отправьтесь в хранилище на карте ферма. Отправьтесь к брошенному ящику, что в северных лесах на карте ферма. Отправьтесь в маленький зал на севере карты ферма. Сподіваюсь, це вже можна в соло виконати. Приймаємо. Треба було відвідати три локації. Всі вони знаходилися в центрі карти. Йти мені довелося від самої товарки. До цього ми ще дійдемо. А поки що я засів на камнях з надією на те, що мені вдасться покошмарити сусідній спавн, який прийде на товарку.
Бот.
І мені вдалося. Чела вбили. Тіряємося. Мені треба на маленький зал спочатку. Давай, ну, ми зразу туди і підемо. Да, заруїнили чуть-чуть каточку типу, но, блін. Він знав, куди він прийшов. Давай забустаємося. Перша ціль виконана. Залутав сейф і пішов далі. Сейф, до речі, пустий.
Дай краснуху.
Йдемо далі. Далі треба йти в северний ліс. Бля, я даже не знаю, надо було того чела чіпати чи не надо, блін. Я ж його даже не полутаю. <laughs> Тільки катку йому заруїнив. Якби мене так хлопнули, а мене так хлопнули минулий раз, ну, я розстроївся. Бо я міг главку відкрити. Хто знає, що в тій главці лежало. І територія склада. Просто забігаємо, вриваємося. Все, виконав. Далі я пішов на погрузку. Там зустрів агресивних ботів і нелутаний сейф. Сейф не лутали. От би ще ключ-карту знайти, щоб віллу відкрити. Імба була би.
Oh, gonna miss you. Такс. Деньги. Деньги. Мішочок. Що в мішочки? Такс. Лутаємося собі. Шукаємо ключ. Ключ-карту я не знайшов, вілла була пуста, але двері були закриті. Я вирішив вийти на виході. Наконец-то это произошло. Так, забираємо.
Clean the road efficiently.
Що там дальше? Друг или враг?
Operator, it's time to prove yourself.
Устраните двух врагов в восточной части карты ферма.
The mission is simple.
Let's go. Мені треба добігти до, блін, восточної частини. А мене закинуло в протилежну. Дякую, розраби. Дякую, що подкручуєте мені шанси на победу. Спасибо. Цього разу я знов сів на камнях, було чути, що люди там є, але я їх не дождався.
Ідемо квест виконувати.
Я прийшов на маленький зал, і це вже рахувалося східною частиною карти.
Виконується квест.
Здорово, не тікай. На нож! Іди сюди, маленький. На! Лутаємо сейфік. Квест виконали. Сейчас лутаємо сейф, ідемо фігачитися, не знаю. Бачу когось. Це чел був. Це реально чел був. Убив. Актер, мабуть. Порі.
Короче, зустрів я актерів.
Поняв?
Першого шотнув, а другого вирішив трішки піджарити.
Спалили чела. Блях. <laughs> Згорів. Потужно ми його, конечно, уделали. Да це все актери, це понятно. Челів щось немає. Получилось так, що сервер був тільки з актерами. І як це завжди буває, сейфи вони не лутають.
Используем.
Значить, вони достаються мені. На мотелі ще була парочка актерів. Я резину не тянув, пішов і його хлопнув. РПК. Ще парочка актерів валялися по мотелі, з них не було чого лутати. Ще я залутав сейф під мостом, а вийшов на платці.
All right.
Забираем.
I guess you're. Well, I prefer talking to smart people.
Что ж, предпочитаю общаться с умными людьми. Это именно то, что мне нужно.
I'm sure you've heard of Abyss, right?
Вы же наверняка слышали о бездне, верно? Это мы.
I hope you can keep up, operator. Our missions are never easy.
Не отставать, исполнитель. Нам не поручают простых заданий. Так что надо быть начеку, или бездна поглотит нас всех.
Ми пройшли, я так розумію, перший розділ. І нам відкрилися нові завдання. А потім відкриються і ці. Да. Наступного разу будемо проходити завдання від оцеї. Зразу, я думаю, всі 6. За один відос, я думаю, вспіємо. А на цьому я з тобою прощаюся. Сподіваюся, відос тобі сподобався. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!